І про спорт. На килимі ДЮСШ «Прометей» змагалися учасники восьмого всеукраїнського молодіжного турніру з греко-римської боротьби на призи Верховного атамана України та діаспори маршала козацтва Дмитра Сагайдака.
Два дні в сутичках суддівська колегія на чолі з Юрієм Нікітенко визначала найсильніших та найспритніших серед майже ста борців, які приїхали з одинадцяти міст України. Старожилом змагань є учасник першого турніру Андрій Дейнека. Цього разу він провів всього одну сутичку з суперником із Верхньодніпровська. Вийшов, розсмикав його, застосував свій коронний прийом, отримавши після кидка п'ять балів. Просто і скромно розповідає Андрій про свою дострокову перемогу. Цей турнір став для мене підготовчим етапом до чемпіонату України, який відбудеться дев'ятого квітня. Окрім Андрія Дейнеки, наше місто представляли вже відомі своїми перемогами на багатьох змаганнях вихованці тренерів Євгена Лютого, Владислава Лапшика, Миколи Радченка, Леоніда Сотника, Олександр Кіпень, Едуард Бодров, Максим Смирнов, Данило Макеєв.
І на